Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, малі дітлахи, доброго ранку, вітаємось ми. До нас сьогодні, діти, завітала гостя з лісу. Подивіться, ось яка.
Привіт!
Хто це, малята? Так, це білочка. Давайте уважно роздивимося нашу гостю. Білка маленька, шубка в неї руда. В неї є голова. На голові очі маленькі, чорні, блискучі, наче намистинки. А ще у білки маленькі вуха. Тіло білки вкрите пухнастим хутром. Є у білки лапи. За допомогою своїх лапок вона швидко лазить по деревах, перестрибує з гілки на гілку. Ще у білки є хвіст. Подивіться, який він великий, пухнастий. Роздивилися ми білку уважно, яка вона красива, маленька, пухнаста, руда. А де живе білочка? Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш?
Я живу собі в ліску, у дуплі, у сосняку, а гризу горішки і гриби, і шишки.
Діти, то де живе білочка? Правильно, вона живе в лісі, на дереві в дуплі. Ось її хатка. А що ж любить їсти білочка? Вірно, вона любить їсти горішки, гриби, шишки. Молодці! Ось ми з вами роздивилися нашу гостю.
Малята, а мені вже час вертатися до лісу. Там мене чекають мої маленькі більченята.
Білочка, дякую, що ти до нас завітала. Нам дуже приємно було з тобою познайомитись. А ми для твоїх більченят та для тебе приготували пригощення. Ось дивися, ми вас пригощуємо горішками.
Мені теж було приємно познайомитися. Дякую, малята. Нам з більченятами дуже подобаються горішки. Дякую за пригощення. Бувайте, малята!
До побачення, білочка. Малята, нам теж прийшов час прощатися. Бувайте!